Оце так темно, всюди економія, лампочки вимикаєш світло і таке інше. Йти неможливо, бо тротуару не видно. Зате в школі яскраво світиться спортзал. Оце я розумію економія. Сьома школа. Невже це не можна зробити ці якісь секції, ну, у світлу пору доби, щоб не спалювати стільки багато електроенергії, коли треба її дуже економити?